Запорукою розвитку будь-якого населеного пункту в першу чергу є економічний розвиток. Без дієвої економіки спостерігається дефіцит бюджету, робочих місць, а життя громад погіршується. Щодо економічного розвитку Українки,
Ми маємо стратегію економічного розвитку. Я думаю, що завдяки цій стратегії, в першу чергу, ми можемо фінансувати всі програми, які плануємо.
Наступного року бюджет міста складатиме близько 17 мільйонів гривень, що в десятеро більше, ніж на початку діяльності команди міського голови, та є прикладом, як економічний розвиток впливає на спроможність громади. На сьогодні Українка – це центр міжнародного співробітництва. Вона передає досвід ефективного муніципального менеджменту колегам з Грузії та Білорусі, які працюють в малих містах. Серед основних пріоритетів розвитку Українки обрано напрямок, що відповідатиме за забезпечення комфортних умов проживання та створення сприятливої атмосфери для розвитку підприємництва і залучення інвестицій. Особлива увага приділятиметься туризму, який визначено генеральною лінією розвитку Українки. На сьогодні до співпраці з Українкою залучено місто Юрмалу.
Ми змогли в діючий наш проєкт «Сталий міський економічний розвиток» залучити Юрмалу. Ви знаєте, що Юрмальська міська рада прийняла рішення стати партнером в цьому проєкті. І це є перший крок до, сподіваємось, більш тісних відносин між нашими громадами.
Участь Юрмали може стати запорукою залучення європейських коштів для вивчення як її досвіду, так і досвіду розвитку туризму міста Нірштайн, Німеччина, з яким підписано сертифікат про співпрацю. На сьогодні також важливо використати можливості, які надасть Українці розташування тут фан-зони під час проведення чемпіонату з футболу Євро 2012. Це шанс презентувати місто, адже Українку будуть бачити в багатьох населених пунктах України та Європи. Також надзвичайно важливо ефективно використати цю можливість і підприємцям нашого міста. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Прем'єр-міністр України Микола Азаров взяв участь в урочистому відкритті нових ліній для виготовлення упаковки з гофрокартону на ПАТ «Київський картонно-паперовий комбінат». Також на відкритті були присутні губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк, голова районної державної адміністрації Ігор Рафальський та голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк.
Завдячуючи Київському картонно-паперовому комбінату, Обухівський район знають далеко за межами нашої країни. І дуже приємно відзначити, що Картонно-паперовий комбінат, керівництво ніколи не стоять осторонь проблем, які виникають як у місті, так і в районі.
Загальна вартість проекту, включаючи монтажні роботи, становить 11 мільйонів євро. Нові лінії забезпечать підприємству приріст виробництва упаковки з гофрокартону у 8 мільйонів квадратних метрів на місяць, а для клієнтів скоротять терміни виготовлення замовлень та підвищать гарантії їх виконання.
Біля 300 тисяч тонн <clears throat> завод переробляє вторинного сир'я.
Лідер целюльозно-паперової індустрії України Київський картонно-паперовий комбінат є одним з основних бюджетоутворюючих підприємств Київщини. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Оскільки від початку діяльності Обухівської районної ради пройшов рік, згідно з законом України про місцеве самоврядування, у ході 10-ї сесії заслухано звіт голови райради Раїси Близнюк, яка підкреслила, що депутатів характеризувала конструктивна праця, взаємна вимогливість, доброзичливість та продуктивна робота. А головним у діяльності ради, голови райради є питання зростання ролі депутатів у процесах соціально-економічного розвитку району, формування і виконання бюджету Обухівщини.
Забезпечення життєдіяльності закладів освіти, охорони здоров'я, культури, підвищення ефективності використання майна спільної власності.
Діяльність Обухівської районної ради враховує найголовніше – зростання добробуту та підвищення рівня життя населення, зазначила Раїса Близнюк. Адже обов'язок райради як представницького органу територіальної громади району зробити життя людей заможним та соціально захищеним, забезпечити динамічний поступальний розвиток району. А пріоритетним напрямком залишається соціальна сфера. Діяльність 48 депутатів Обухівської районної ради побудована таким чином, щоб найефективніше реалізувати депутатські повноваження, об'єднати всіх народних обранців у прагненні
максимально врахувати пропозиції виборців, послідовно і компетентно, і з чітким розумінням прав і обов'язків розв'язувати нагальні проблеми життя району.
У ході 10-ї сесії Обухівської районної ради затверджено програму розвитку охорони здоров'я, надання пільг та допомоги соціально незахищеним категоріям населення, розвитку фізичної культури та спорту, культурно-мистецьких заходів, підтримки розвитку засобів масової інформації. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Цьогорічна зима не радує нас м'яким пухнастим снігом та тріскучим морозом. А про наближення новорічних свят нагадують лише вітрини магазинів та балкони житлових будинків, які святково прикрашені новорічними атрибутами, гірляндами, ялинковими іграшками. Тут є і незмінні символи нового року – Дід Мороз та Снігуронька. А стимулом для такого кроку став оголошений міською радою конкурс на найкраще оформлення новорічною символікою будинків та прибудинкових територій.
Будуть визначені у категорії різних номінацій. Це є балкони житлових будинків, це є вітрини торгових закладів, вітрини, прилегла територія навчальних, соціальних закладів. У ці всі категорії будуть визначені переможці.
Переможців конкурсу буде оголошено на одному із загальноміських заходів після завершення новорічних свят. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
20 грудня відзначається День української міліції. Цього дня в Палаці культури «Енергетик» відбувся святковий концерт, на який завітали працівники Обухівського районного, Українського міського відділень міліції та бійці громадського формування «Гроза». На початку заходу міський голова Павло Козирєв та перший заступник Володимир Луценко вручили кращим правоохоронцям грамоти і такий необхідний для діяльності вищеназваних служб подарунок.
От имени городского совета подарить нашим уважаемым бойцам тонну топлива, бензина. И по-братски разделив ее на районное звено, на городское звено и на тоже наше городское звено, которое называется «Гроза».
В рамках святкової програми свої художні номери показували вокалісти та колективи, які працюють в Палаці культури. А на завершення заходу виступив співак Микола Повод з ліричними та задушевними піснями. Артисти подарували працівникам внутрішніх справ часточку добра та світла, аби внести яскравих фарб у суворі будні та віддячити за нелегку, проте надзвичайно важливу працю. Лариса Діденко, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про». В день професійного свята в Палаці культури «Енергетик» вітали найкращих працівників Трипільської ТЕС та ветеранів енергетичної галузі. Їх було відзначено грамотами та подяками за багаторічну та сумлінну роботу, особистий вклад у розвиток цієї галузі та з нагоди їх професійного свята.
Вдячний долі за можливість очолювати колектив Трипільської ТЕС, вдячний колективу Трипільської ТЕС, який забезпечував, забезпечує і буде забезпечувати ті складні і надскладні завдання, які стоять перед енергетиками країни, в тому числі нашої станції.
Мы говорим «станция», в смысле Трипольская ГРЭС, подразумеваем город Украинка, и наоборот мы говорим Украинка, подразумеваем станция. Я рад и горд, что в нашей муниципальной команде, в команде громады, вместе со мной работает и Петро Павлович Кравец, депутат городского совета, и Михаил Георгиевич Мищенко, депутат областного совета от Украинки, и Михаил Васильевич Тупицкий, секретарь городского совета, еще очень много представителей нашей станции.
Глядачі у залі були приємно вражені виступами колективів та виконавців, які дарували енергетикам свої художні номери. Лариса Діденко, Дмитро Кириченко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про». 19 грудня, в День Святого Миколая Чудотворця, у міській бібліотеці за ініціативи завідуючої Олени Сомової стартував захід під назвою «Місто читає дітям», метою якого є залучення дітей та підлітків до систематичного читання та впровадження системи сімейного читання. Керуюча справами виконкому Катерина Проценко озвучила дітям повчальну казку про Вінні-Пуха та його друзів.
Саме такі заходи покликані прививати любов до книжки нашим дітям.
Виховують в них почуття доброго, прекрасного.
Навчають, як любити світ, як поважати старших, навчають їх допомагати один одному в житті.
Учні третього класу загальноосвітньої школи номер 1 представили театралізоване дійство з янголятами, бісенятами та святим Миколаєм, який подарував всім дітям безцінне джерело знань – книгу. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Нещодавно в міській бібліотеці відбулася презентація електронного фотоальбому Сергія Литвинова.
Сейчас показываем людям то, что я, так сказать, наработал за долгие годы, начиная где-то там с 70-х, так я начинаю заниматься фотографией, как фотолюбитель. Я себя фотолюбителем считаю.
Фотоальбом складається з розділів, які відображають різноманітні події та заходи, на яких побував художник. Багато сторінок присвячено цікавим особистостям та близьким фотографу людям. Є тут і яскраві світлини природи, квітів, природних явищ. До фотоальбому ввійшли світлини не лише Сергія Литвинова, а його сина Олексія, доньки Ірини, художниці Олени Ткаченко. Презентація пройшла у душевній та затишній атмосфері, на якій побували і ми, Лариса Діденко та Дмитро Кириченко. Нещодавно в Українці відбувся сьомий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений Дню Святого Миколая. Організаторами заходу стали тренер Анатолій Гуральський та центр «Спорт для всіх». Участь у турнірі взяли 115 спортсменів з Київської, Полтавської, Запорізької, Черкаської, Одеської областей та міста Суми і Києва. Всього 12 команд.
У нас многолетняя дружба с этим городом, с тренерами, со спортсменами. Уже более 10 лет мы ежегодно принимаем участие в этих соревнованиях и всегда с удовольствием приезжаем сюда.
Здесь не новички уже на этих змаганнях, спортсмены такие бывалые, уже со своим опытом этих соревнований. Так что накал такой, будем говорить, серьезный.
По закінченню змагань переможців було нагороджено кришталевими пам'ятними фігурками, медалями, грамотами та грошовими преміями. А уже наступного дня вихованці Анатолія Гуральського відвідали обласні змагання, які проходили в Круглику Київської області. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро». Уже в 13-те в Українці проходять змагання з баскетболу на Кубок Миколи Корочкіна. Цього року до Українки завітали 22 команди з Київської області та столиці України.
У нас перспектива в городе Украинке, конечно, есть. Потому что сейчас, значит, Иван Кирилюк и Денис Кайдаулов ведут секции, детские секции. Там секции в разных возрастов. И я думаю, что они смогут подготовить нашей команде достойную замену в будущем.
Цікаві, видовищні та запеклі ігри з баскетболу проходили 3 неділі поспіль. У фіналі зустрілися команди з міста Бровари та команда «Удар» з Переяслава Хмельницького, яка й отримала омріяний трофей – Кубок Корочкіна. Лариса Діденко, Микола Куріний, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
Дня Святого Миколая з нетерпінням очікують усі дітлахи, адже тим, хто був слухняний, він приносить подарунки. 19 грудня у навчальних закладах міста проводяться театралізовані дійства, до яких діти готуються заздалегідь, вивчають вірші та пісні, готують сценівки. У дошкільному навчальному закладі «Сонечко» в День Святого Миколая вихованці закладу брали участь у святковому заході. Цього ж дня в загальноосвітній школі номер 2 учні 2 В класу під керівництвом вчителя Ніни Ткачук також підготували тематичний захід.
Любі чорточки чортята, гайда зі мною до пекла. Нікуди ми з тобою не підемо. А ви підете? Ні, не підемо. Іди собі, морозо, свої, а ми тебе не знали і знати не хочемо.
По закінченню свята всі діти отримали солодкі призи. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про».
Нещодавно в Українці відкрився новий заклад громадського харчування. Майже в центрі міста, на вулиці Юності, мешканці та гості Українки зможуть скуштувати різноманітні страви домашньої кухні. Кафе приваблює різноманітним меню та напоями, а якість обслуговування приємно здивує. В арт-кафе «Зодіак» достатньо місця для того, щоб проводити зустрічі, корпоративи та весело відпочивати з друзями. Родзинкою цього закладу є дещо незвичне для Українки спрямування, адже не дарма в назві звучить префікс «арт». Саме в стінах арт-кафе будуть проводитись різноманітні тематичні вечори та театралізовані вистави.